Шановні вчителі та учні, сьогодні, 20 лютого, ми з вами зібралися тут, щоб низько схилити голови перед пам'яттю людей різного віку та національності, яких було вбито у цивілізованому 21 столітті за палку любов до України та демократичний шлях розвитку.
Тисячі поранених і понад 100 людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділу «Беркут». Серед вбитих науковці, викладачі, студенти, вчителі, художники, архітектори, театральні режисери, громадські активісти.
Їх назвали Небесною Сотнею. Українці, що загинули в Києві на Майдані, вулиця Грушевського та Інститутській. Героїчна сотня, зробивши перший крок журавлиним ключем, полинула у вирій вічності, ставши ангелами-охоронцями на небі.
Співавши гімн холодними ночами, буквально зрозуміли ви слова і вкрили землю власними тілами, а душі полетіли в небеса. Летять у небеса понад домами, з яких летіли кулі щойно в вас. Внизу Дніпро тече, і між мостами ви тихо відлітаєте від нас. Небесна сотня покидає землю, щоправда, поодинці, але там візьмете один одного за руки та станете ви прикладом всім нам. Хоча ви прикладом давно вже стали, коли стояли на Майдані в ніч і барикаду свою збудували, боролись за свободу пліч о пліч. Дніпро тече, тече поки що мовчки. І ми мовчали дуже довгий час, терпіли, прогиналися, скигліли. Тепер ми плачемо, згадуючи вас.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамо, чи це вже весна, що квітами стелена площа? Мамо, а чом пташка сумна, а ще вчора співала в віконце?
Синку, це ще не весна, а квітами землю встелили, бо в рай відлітає душа, а тіло в холодну могилу.
Мамо, а може, це сон, і може, зі сну я прокинусь, як сонечко за горизонт у твої обійми полину.
Так, моя пташко, ти спиш, та більше вже не проснешся. Спогадом в небі злетиш, янголом в сон мій вернешся.
Мамочко, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнися, за серце в скорботі, пробач, пробач, що не міг я скориться.
Як же я можу, мій синку, гнів в своєму серці носити? Ти ж моя мила дитина, як же без тебе нам жити?
Матусю, поглянь в синє небо, це ж очі мої, як у тебе. Вдивися у жовте колосся, це моє, як у батька, волосся. Не плачте за мною у хаті, я землю відстояв свою. Не вмер я, все бачу, на варті у сотні небесній стою.
Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий, став героєм для країни назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така
Ось так було. Цей чоловік міг би тішитися своєю донечкою, виховувати сина та жити в любові зі своєю дружиною. Але в нього інша доля. Його доля – Майдан, його доля – Україна.
Тату, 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 не йди, хто ж мені казку розкаже, як ти? З ким на Різдво я до діда піду, хто українську навчить коляду?
Може, я десь неслухняна була, маму часом розгнівити могла, часто на мене був сердився й ти.
Я більше не буду.
Тату, не йди.
Любий коханий, потрібно йти, щоб волю у рідний наш край принести. Ти в тому бою лиш одне пам'ятай, діти чекають, скоріш повертай.
А я буду вірно на тебе чекати, буду щодня тебе я виглядати, Богу молитися буду за тебе, хай бережуть
тебе ангели в небі.
Батьку, батьку, хочу, як ти, в бій з ворогами завзято піти, щоб край боронити, маму й сестру, от тільки ще трохи нехай підросту. А ти у бою ворогам не здавайся, здобудь перемогу й додому вертайся, волю святу принеси в рідний край.
Батьку, батьку, скоріш повертай.
Синку, синочку, дитинко, прощай, мама чекає тебе, пам'ятай.
Хай тебе Бог береже на війні, хай поверне живим сина мені.
В серденько, синку, і Богу не знаю, чи з війни ще тебе дочекаю. Ось тобі хрестик на шию тримай, синку, синочку, дитинко, прощай.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у молитвах усіх героїв, що поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять за всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам волю і силу, мудрість та наснагу для боротьби за збереження власної держави. Схилімо голови. Оголошується хвилина мовчання.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати.
Лінійка, приурочена Дню пам'яті Героїв Небесної Сотні, оголошується закритою.
Я повернусь весною.